Який сьогодні день? чотирнадцятого травня відзначаються такі події. День незалежності Ізраїлю. День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. День розповсюдження інформації про травми спинного мозку. Міжнародний день шанування чихуахуа. Всесвітній день топіарію. День онлайн-романтики. День танцю маленьких каченят. День народження вазеліну. День охорони тайського буйвола. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році британський хірург Едвард Дженнер вперше у світі зробив успішне щеплення від віспи восьмирічному хлопчику. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році американець Джоель Гоутон у Нью-Йорку запатентував першу посудомийну машину. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році у США запатентовано згущене молоко. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у Києві відкрито для відвідувачів ботанічний сад, за рішенням правління університету Святого Володимира, вхід зробили безкоштовним. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році у Тель-Авіві проголошено незалежність держави Ізраїль. Уряд очолив Давид Бен-Гуріон, який і зачитав відповідну декларацію. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році футболісти київського «Динамо» під керівництвом Валерія Лобановського вперше завоювали Кубок Кубків європейських країн. У фіналі, що відбувся у Базелі, динамівці розгромили будапештський «Ференцварош» три нуль. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році народився Святослав Вакарчук, український музикант, композитор, автор пісень, вокаліст, лідер гурту «Океан Ельзи». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році генсек ка пе ер ес Михайло Горбачов у телевиступі заперечив серйозність Чорнобильської аварії. сто тридцять п'ятий день року. До кінця року залишається двісті тридцять один день. Іменинники сьогодні: Єремій, Веремій, Пафнутій, Ярема, Марко, Герасим, Гнат, Макар. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!